Новий сезон спеки накрив всю Україну, але це ніяк не вплине на дощі. Вони йтимуть в частині областей. А де саме, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 31 серпня, дощі пройдуть у Волинській, Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській та Рівненській областях. Нарешті території країни буде переважати суха та малохмарна погода. Вітер помірний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 30 до плюс 35 градусів тепла. Місцями до плюс 36 градусів. Вночі по всій країні від плюс 17 до плюс 21 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 22 серпня, дощі йтимуть на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Рівненській, Житомирській, Київській, Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. Нарешті території країни переважатиме суха та майже безхмарна погода. Вітер в цей день відчутний 5-10 метрів на секунду. Через дощі похолодає у західних областях. Там вдень від плюс 23 до плюс 26 градусів тепла. Нарешті території країни від плюс 31 до плюс 35 градусів. Вночі по всій країні від плюс 16 до плюс 23 градусів тепла. У п'ятницю, 23 серпня, дощі в цей день не передбачається. Опади повністю покинуть всю територію країни та переважатиме суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер в цей день значний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря у західних областях від плюс 24 до плюс 29 градусів тепла. На півночі до плюс 28 плюс 30 градусів в день. На решті території від плюс 31 до плюс 36 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 11 до плюс 22 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!